Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з капусти та кукурудзи. Нам знадобиться 250-300 г капусти, 1 плавлений сирок, 2 варені яйця, 100-120 г консервованої кукурудзи, 1 невеликий зубчик часника і для заправки знадобиться майонез. Нарізаю капусту. Нарізаю яйця кубиком. До капусти додаю натертий плавлений сирок на крупну терку, кукурудзу та вичавлений часник і заправляю салат майонезом. За необхідності, можливо, знадобиться ще сіль. Простий та смачний салат готовий. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.